Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ненависники Його, і як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, що люблять Бога і осіняють себе знаком Хреста і в радості проказують. Радуйся, пречесний і животворящий Хресте Господній, Ти проганяєш бісів силою на тобі розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і силу диявольську подолав, і подарував нам тебе, хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний животворящий Хресте Господній, помагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і усіма святими навіки. Амінь.